Новий трудовий кодекс, який планують так ввести в дію, запровадити, він, звісно, надає більше можливостей роботодавцю в частині визначення відносин з працівником, в тому числі і щодо можливості розірвання трудових правовідносин, тому що усі юристи, усі адвокати, які практикують в сфері трудових відносин, зокрема там зі своєї практики, я можу сказати, що, звичайно, на даний час, згідно чинного кодексу законів про працю, звільнити людину з роботи за ініціативою роботодавця і зробити це законно, це дуже проблематично. В переважній більшості такі накази, вони скасовуються в судовому порядку, якщо працівник звертається до суду. Так, є виключення, звісно, можливо дотримати цю процедуру, але не на всіх підставах, які визначені як підстава для звільнення. І тут існує, скажімо так, таке розлоге тлумачення, і, відповідно, це дає можливість і працівнику звертатись за захистом своїх прав, і так само суду ухвалювати рішення на користь працівника, ну, тому що є Кодекс законів про працю, який, можливо, не відображає так балансу усіх сторін трудового договору, але він є. В даному випадку щодо тих основних змін, які плануються Трудовим кодексом, то це запровадження різних видів трудових договорів, тобто це введення строкового трудового договору, того, що немає так, в нас на даний час. Так, в нас є поняття контракту, визначене на даний час Кодексом законів про працю, але контракт може укладатися з визначеним колом осіб, тобто не з кожним працівником можна укласти контракт, є відповідний перелік посад, з якими можна укладати контракт. В даному випадку новий трудовий кодекс, він передбачає таку можливість на розсуд роботодавця укладати і строкові, і безстрокові трудові договори. Так само це можуть бути трудові договори з найманими працівниками, учнівські трудові договори, ну і різні теж моменти встановлені для регулювання трудових відносин.